Сьогодні Житомир попрощався із загиблим воїном, віце-президентом Федерації шахів України Артемом Сачуком. Чоловік народився за межами України, але разом з батьками переїхав до Житомира ще хлопчиком.
І маленький Артемко розпочав своє знайомство із світом, відвідуючи і навчаючись у загальноосвітніх навчальних закладах міста Житомира, в загальноосвітній школі номер двадцять один, дванадцять і в старших класах навчання він продовжив у ліцеї при Житомирському державному технологічному університеті.
Після закінчення навчання Артем вирішив не зупинятися на досягнутому та продовжувати знаходити нові знання. Тож вступив до Житомирського державного технологічного університету, де отримав диплом магістра аудиту та обліку.
дві тисячі шостий рік, саме закінчення університету, стало такою відправною точкою його життєвого злету, який ґрунтувався на його самовідданій праці, на його таланті і на його вмінні розвивати власний інтелектуальний ресурс.
Ще у дитинстві Артем почав грати у шахи і переніс це хобі у доросле життя.
Артемко стає не тільки призером, а й переможцем різних змагань із шахів міського, обласного, регіонального і всеукраїнського і міжнародного рівнів. І у дві тисячі тринадцятому році він, пройшовши конкурс, пройшовши відбір, він стає президентом Федерації шахів Житомирської області.
Артем був чудовим сім'янином, любив свою дружину та доньок.
Він був дуже прекрасним стратегом. Він постійно е, бачив варіанти, постійно е, мав плани на майбутнє. У нього були плани на майбутнє з усіма, і по бізнесу, і з нами, з дітьми. І це просто неймовірна втрата для, для всіх нас.
Артем був дуже хорошою людиною, відповідальною. Ми з ним і в тренажерний зал ходили разом, і в теніс грали, і тридцять два роки ми разом дружимо. Це був надійний друг, товариш, сім'янин, дуже любив сім'ю, дітей.
Захисник ніколи не переставав вчитися, вважав знання своїм найбільшим досягненням. Тож, вже маючи вищу освіту та великий досвід у роботі, чоловік вступив до Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана і паралельно проходив навчання у Міжнародному інституті менеджменту.
Також у дві тисячі сімнадцятому році Артем долучається до участі у конкурсі і успішно виграє його. Він стає директором агенції регіонального розвитку Житомирської області. І його діяльність саме в агенції, вона була відзначена величезною кількістю ініціатив.
Друзі та близькі називають Артема незвичайним, унікальним генієм, який міг змінити світ на краще і змінював.
Дуже непересічна людина, людина з великими амбіціями, людина з великими планами, з великою працьовитістю, великий патріот і, саме головне, дуже чесна і порядна людина. Насправді таких людей у владі у, в, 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 дуже, ну, дуже мало, дуже одиниці.
Це світла людина. Я не можу сказати жодного поганого слова. Я можу дуже довго розповідати про його ерудицію, про його здобутки, про його плани на майбутнє. Це сьогодні Україна втратила дуже визначного громадянина, патріота, який для цієї країни робив, робить і мав зробити ще дуже багато. У нього були дуже великі перспективи, у нього були дуже великі плани.
З початком повномасштабного вторгнення, незважаючи на усі свої інтелектуальні здобутки, Артем покинув свою цивільну професію та став на захист України.
Так як і в цивільному житті, він був неймовірною людиною, неймовірним керівником, неймовірним менеджером, неймовірним ініціатором. Таким він стає і у військових підрозділах, в навчальних центрах, де він служив, де він давав свої знання, віддавав свої знання і вміння.
Понад п'ятсот курсантів отримали знання від Артема. сьомого квітня цього року Володимир Зеленський нагородив захисника медаллю за військову службу Україні, за особисту мужність, виявлену у захисті територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. У скорботі за загиблим воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.